Вітаю, друзі! двадцять третє вересня в Калуші на Івано-Франківщині організований спротив Т Ц К, бусифікації та людоловству. Близько десяти місцевих мешканців об'єдналися, заскочили на територію Т Ц К, надавали срачів ТЦКунам, ТЦКуни обісрали, вибачаю, штани, потікали. Ця група вибила двері і троє бусифікованих покинули приміщення Т Ц К. Влада дуже коротко це описала і зараз намагається якнайшвидше піймати і покарати тих, хто здійснив цей напад. Я ж не знаю, як це навіть коментувати. Це поява повстанців. Це що це в кінці кінців? І хто до цього довів? Ну, однозначно довели зелені_гниди. Однозначно, Зеленський, який збрехав, коли казав, що зробить ротацію в Т Ц К, однозначно довела корупція, цінники, е- за скільки випустять з бусика, за скільки з Т Ц К, за скільки можна буде втекти з учебки, за скільки перейти кордони і так далі, і так далі. Все це в комплексі. І в контексті цієї новини про цей організований спротив ТЦКунам, спротив силовій мобілізації, з'являється м- заява шанованого мною націоналіста Юри Сиротюка, який був народним депутатом сьомого скликання, і він говорить: Путін виграв одну важливу битву в Україні – антимобілізаційну кампанію. Він переконав значну частину українців, що війна – це справа чужих рук, чужих дітей, депутатів, будь-кого, але не їхня. Дивіться, я хочу пополемізувати з Юрком Сиротюком. Це ж, мабуть, Путін вивіз дітей вашого колишнього однопартійця Ігоря Швайки, який зараз в Т Ц К працює, за кордон. Путін вивіз його дітей, а самого Швайку навчив говорити, що хто, хто вивіз дітей, вони криси. Це, мабуть, Путін вивіз за кордон дітей Порошенка, дітей Стефанчука, дітей Зеленського, дітей народних депутатів, чиновників і так далі, і так далі. Юрію, я шаную вас, ви воюєте, але скільки колишніх навіть депутатів, ті, які мають здоров'я, Мають підходящий вік, скільки їх в Збройних силах України? Одиниці. Одиниці. Або якщо навіть є, то для того, щоб ухилитись, відмазатись, відмазатись від кримінального переслідування і тому подібне. Юрію, ну це ж, мабуть, Путін яйця по сімнадцять постачав Збройним силам України. Це, мабуть, Путін втричі дорожче Збройним силам України продавав снаряди і заряди під ер ес зе о. Це ж, мабуть, Путін організував схеми корупційні на Одеському припортовому, об'єднаній гірнично-хімічній компанії. Мабуть, Путін український ільменіт постачає в Росію для виготовлення титану, з якого виготовляють ракети, якими б'ють по Україні. Путін. Це Путін, мабуть, відправляє гуляти в Куршавель, Сан-Моріц, Майамі дітей, дружин, братів Зеленського, Умєрова, попередника Умєрова, цього з Луганська, що собак перекрашував, як його, вже навіть забув, як прізвище, такий довбограй був. Мабуть, це Путін все робить, за ручки їх туди водить, нерухомість. Вісім об'єктів нерухомості в Штатах це Путін придбав для Умєрова, мабуть. І мені незрозуміла позиція націонал-патріотів, націоналістів, націонал-консерваторів, які про це мовчать. Говорять про що завгодно, але про це мовчать. Мовчать про корупцію серед зелених гнид. Мовчать і кажуть, мовчіть і ви. Бо Путін нападе, ніби він вже не напав, ніби він не знищує країну, ніби ви не розумієте, куди Зеленський веде країну. Ніби ви не розумієте, що якщо не зупинити зараз війну, якщо не викинуть на помийку історії зелених гнид, то України може не стати. І каву доведеться пити, як наші попередники по берлінським, паризьким, варшавським кафе. Я шаную вас особисто. Ви пішли на фронт і ви реально воюєте.
Але е, давайте говорити відверто. Це не Путін, а зелені_гниди. І ті, хто їм співчуває, і ті, хто їм допомагає своїм мовчанням або скавучанням в екрани. Це вони зірвали мобілізацію. Це вони підіграли Путіну, дали можливість йому виграти цю війну. Завдяки їм вони працюють на Путіна цим. Коли я ще в далекому двадцять другому році піймав за вухо корупціонера одеського воєнкома Євгена Борисова, який продав до п'ятдесяти тисяч білих білетів елітки, їх же ніхто не перевіряв, ці білі білети. А люди це все бачили, бо в них є гроші, і вони купили. Коли я його піймав за вухо, то Зеленський пообіцяв, що хлопці з фронту, які знають як і кого можна мобілізувати, замінять оцих мордатих тицикунів. Але цього не сталося. Він цього не зробив, бо корупційні ниточки від цих Т Ц К йдуть на саму гору. А тепер ви дивуєтесь, в Бандерівському краї на Калуші організований спротив діям Т Ц К, бусифікації, людоловству і так далі. Нема чому дивуватись, Юрій. Це не Путін виграв війну антимобілізаційну. Це Зеленський і його зелені_гниди зробили все, щоб програти Путіну і допомогти Путіну в цьому питанні. І не треба переводити стрілки на Путіна, агентів Кремля, руки, ноги. Ось вони агенти. Ті, хто сприяв цьому. Зеленський і його зелені_гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.